Бери, Юра, Юра, бери. Деня! Лишися, Денька. Деня, біжи на ворота, Деня, на ворота біжи. Макар, дальня, дальня.
Та на ворота, а не за ворота! Отам будь, та! Забігаєш! Добре.
Назад, назад! Дем'ян, там, там, там.
А він, він давно
Ближче.
Бачив, як захисник відштовхнув е, Миколку? А мав вийти один на один.
Мельничук!
Що ти робиш? Там он стань. Там біжи зразу. Зразу там. Дем'ян там ближче. Андрійко, ще назад вернись.
Та розіграй один другому дай!
Андрій, Андрій, ще сядь назад. Біжи! Не кидайся!
Та не ти!
Не кидайся! Біжи!
Рухай вперед!
Біжи!
Бачите, куди себе заганяють? Діду! Та ти що? Ви з вами двічі.
І пішов.
Та прокинь, бо я зараз...
Давай.
Закинь йому.
Йому давно грати вже був.
Добре.
Замість нього.
Сам Дем'ян роз...
Та страхуй, ми Войтик, середину страхуй, помилиться зараз. Іди сюди.
Десь сюди.
Що ти там робиш, поясни мені. В першій грі я тобі сказав, я граю ширше, ти в простір мав, щоб отримати м'яч. Куди ти пішов туди всередину до суперника? Що ти там караулиш?
Та наступи, міняй сторону!
Андрій, давай, Андрій.
Катастрофа, бачиш, люди не міняють. Наступи, поміняй сторону. Куди вже дивитися, вже загнав себе в катастрофа.
Ори. Дивися, ти
І той туди погнав. Блін. Та розвертай! Мигай!
Дем'ян, Дем'ян!
Мигай! Ворота тут, а ворота!
Ігроком грай. Вон там ігрок! Куди ти пішов, Левчук, ти ігроком, вон!
Я сяду і буду роз'їжджати. Дивися, Борислав, Борислав! Борислав! Московський, тут забора є. Він в чайку пішов.
Ближче.
Так, тут забора.
Центр став. Стань, Чекло, центр побіжи. Хоп! Зразу, зразу.
А вже Орлов давно вже зона вже.
Андрійко.
Мигай, та відкрийся! Мигай! Мигай! Та відкривайся в зону собі! Що ти ззаді м'яча стоїш? Блін, ото сонний, блін. Стане ззаді гравця і стоїть. Ніхто не дернеться вперед м'яч получити.
Тато казав, що всі на
Я йому говорю, йому говорю, відскакувати цього м'яча, він голову відвертає, виходить на поле, блін. І не розуміє, треба себе відскакувати м'яч получити, підскочити, получити м'яч. А він ходить, блін, по полю, блін, прямий. Він що, слухає мене?
Пам'ятаєш того? Пам'ятаєш?
Ти мав давно його перекрити, бо. А Войтик мав давно того гравця вже тримати.
Вони мені злітають.
А Микольців стоїть на місці. Бачив, віддав? Віддав е, Мацак м'яч, а не відкрився тут гравця. Ну віддав, все, а через стінку віддав і відкрився, він все вже стоїть. Розверни хоч другий раз в другу сторону. Відпусти вже його. Ну нічого, то як фільм. Ото от, пустили і нічого не бачить. В одну сторону, тільки м'яч пролетів, туди вернув. Як може центральний гравець в одну сторону, я нічого не розвернув. Ні одного руху зміну напрямку не поміняти. Ні одного.
Бач, куди Медвідь побіжав? Він побіжав в ворота.
Біжи, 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 Макар перескочить!
Та вибивай швидше. Що ти робиш?
Що не треба то робити, не говорити. Бігаємо по бровку. Воно закінчується, розвертаємо другу. Другим дотиком розвертай другу сторону. Не, буде біжати п'ятдесят кілометрів толку, а толку ніякого.
Юра! Юра!
Макар, біжи!
Пенальті! По пенальті! Ти це рожева? Чи це ти? Я чай. Я Ні, це мій чай!
Що зробив Орлов? Взяв, прибіжав до, до медведя.
Ні, це не твій. А це ще мій? Ой, як чайка. Та що ти то один?
Артем, пустіться! А ну проснулося!
Буде Що ти мене?
Медвідь, де ти маєш бути?
Ближче до центра, Дем'ян!
Медвідь! Вот твій м'яч, медвідь! Медвідь! Помилиться, медвідь! Медвідь! Таку говорили, йому. Куди атакує вас? Ну скільки раз говорив?
Андрій, а чого ти не просиш м'яч, Артем?
Зачем ту бровку тримати, я говорю, до середини, блін, цілий час.
Там тільки на два голи. А чого не один страшний? Всі вдягнули, так. Не хтось буде правильно, так всі пишуть Лігалю.
Катастрофа.
Що?
То катастрофа.
Що? Що? А один, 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 нашого віку.
Медвідь, та скажи слово, медвідь!
Та Андрійка, та зустрічай його! Чого?
Давай назад біжи!
Той синій футбольчик.
Він дуже сильний. Він тік-ток знімає.
Відійди їх, відійшли від них.
То!
Тут стали. Ви граєте чи з ними говорите?
Дивися!
Мельничук!
Він так набиває, потім отак і потім кидає отак.
Ей, грай, медвідь! Та напряжися трошки! Медвідь! Та напряжися трошки, напружся! Ти коли там впав!
Грай! Демі... Левчук!
Все, хто тут там? Ну напружся!
Левчук! Там!
Там, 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 вище, Макар!
Та відпішли трошки, блін!
Макар, вище.
Та розійшлися трошки! По ногам тебе!
Немає сили вже?
Швидше працюй!
Що, сили немає, що я зроблю?
Та не стій, м'яч за голову летить! Ти назад будеш вертатися чи ні? М'яч пішов вперед, ти що стоїш? Швидше стартуй!
Бажай не розіграти, не дай! Ближче стань. Андрій, ближче стань. Руки!
Хай пішла бери м'яч. Той стоїть, той стоїть.
Я не дивіться, то що на волосі Я на телефоні фіфу не Я люблю.
Стоять. Подивися.
У мене є телефон. А я а не так зробив, щоб щоб стадіона і Роналду було сталося. Не все. Я точно.
Та вперед грай, я говорю! Тепер назад давай рухайся! Відкривайся під партнера!
Е, що читай?
Ви всі стоїте!
Хай тільки мало говорить.
О, я з тобою.
Ти назад, ти тягнешся. Подивися на нього, ти тянися. Ну, бери все. Покажи, що я молодець. Ну, бери ти все. Ти розвертаєшся, руки зробили. А ви стоїте, як дивитесь, ви такі вже є. Ей, там всередині, там, дивитися м'яча! Там ззаді! Спина, та ззаді!
А тобі вісім?
Та ти біжи до, до середини, біжи, медвідь!
Андрій, Андрій!
Я теж. Я там наверху на
Центр, центр, Денис! Нижче, нижче центр.
А швидше став м'яч! Вперед дивися, між гравцями!
Коваль центр пильнуй. Оп! Оп!
Давай по... Що ти робиш? Алло? Шафран! Та бий по воротам, що ти робиш? Куда ти вийшов на поле, а ворота там? Ліва нога, бий по воротам. Вийшов, нічого не знає, пішов, боїться і все, катастрофа. І пішов. А тепер назад давай! Назад давай!
Біжи, Деня!
Один! І знов туди погнав. Іди, Кисельов, міняй Мигаля.
Але ми йдемо.
Прийшло, хто зробив передачу Кисельов. Не суперник вернувся туди.
Деня, бігати треба, багато бігати.
Соло! Карпати Львів!
Ти що туди пас дав? Стоїть Кисельов один, він дає кудись поперек передачу, непонятно куди.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла.
І той все на тому.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Е,
Карпати!
Поміняйся, Коваль з ним. Де центр, Андрій? Андрій, в центр йди.
Карпати Львів.
Де сюди? Де сюди, Максимко?
Карпати Львів.
Давід, не Давід.
Ай! Що ти робиш? Що? Це він?
Давід, не Давід.
Це правда, давай тобі. Ні. Давай в тебе провіримо. Давай. Давай я. Ні, давай я, давай я. Ні.
Дожени!
Вперед, кидай.
І вперед.
Ні, нормально сам.
До м'яча, до м'яча, до м'яча!
Давай я.
Вертай!
Я тобі що? Давай я.
Ні одна передача не доходить до партнера.
Давай я. Ні, давай я. Ні.
Ні одна.
Давай я. Раз. Давай я тобі, а вони все. Все, ні, давай ти ми.
Що ти робиш?
Давай я, я. Ні. Ну! Він мені це не б'є.
Добре. Прокинь собі, прокинь, прокинь зразу. Опа!
Швидше!
Ярослав. Вибий. Да.
Так само я думав, що він отак от ногу поставив. Дай на Адамовича, дай.
Як от подивися, отак само ти відкриваєшся, як шафран. Точно так само.
Таби?
Спиною до воріт, ні суперника, ні до
Знаєш, Падай, падай, я себе зроблю. А я, а я бачу тобі відео. Давай я тобі, давай я відео.
Все, Деня, останні хвилини, давай зберись.
Давай я. Я зроблю тебе. І там дівчина.
Макар, сюди.
Ай!
Макар!
Давай, давай.
Кидай аут.
Я.
А крикни я! Ну як ви один другому мішаєте?
Ні, давай так. Давай. Я один.
Йо-майо, ну ти бачиш, де зелені чи ні?
Я його бачу, йде.
Катастрофа.
Погнали.
Йдем сам, тяни!
Давайте я не що там.
А ти головою крутиш чи ні?
Давай
Треба робити одну руку тут, я змістився, а другий треба відкрутити. А ви так, стали за спиною і чекаєте, коли вам дадуть посилку.
я. Давай мене. А ти мене.
Денис! Денис!
Давай я тебе. Давай я тебе. Ну то я робимо. Давай, давай, я тебе зловлю. Давай, падай на ногу. Давай ще раз. Давай, я, я. Давай я тебе сам. Давай я тебе, давай я тебе. Давай.